Творити фантастичні світи можна і без великих бюджетів, хоча б за допомогою звичайних конструкторів. Наш наступний сюжет присвячено дитячій уяві та Євро-2012.
Двоповерхові, зі скляними стелями, прикрашені українськими орнаментами. Одразу 40 футбольних стадіонів розташувалися на площі у половину поля, лише 3000 квадратних метрів. Здійснили диво школярі з України та Росії. В кожної команди було по 30 тисяч деталей. Юні архітектори з Києва присвятили стадіон мрії символу рідного міста.
Каштан – символ города Киева, и поэтому мы решили сделать стадион в виде каштана. Если посмотреть сверху, то форма стадиона точно такая же, как каштан.
Не просто футбольне поле з трибунами, а цілий розважальний комплекс на два поверхи з паркінгом, фонтанами та магазинами звели вінницькі хлопці та дівчата. До роботи ставали навіть на весняних канікулах. Юне покоління замислилося про екологічність проекту. Звели екометро – зелений парк для чистоти довкілля та зручності глядачів.
Є розважальний центр, який представлений аквапарком. Там лежачки є також. Також у нас є дуже гарний самоліт, він, виходить, рятувальний. Він привозить людей на цей матч. Ми хотіли, щоб такий стадіон був якби в нашому місті.
Одну з найскладніших конструкцій створили ці гімназисти у будівельних касках. Стадіон має форму спалаху. Його стіни розташовані під гострим кутом, але стовпи їх не тримають.
Ми збудували стіни.
У нас не вистачало лего, конструктора не вистачало.
Зламався. Три рази він зламався, два рази ми
Стіни падали, приходилось його ну, як зменшувати, тому що не хватало кубиків лего.
Майже усі учасники акції до Євро-2012 на створення стадіонів витратили кілька місяців. Автори приділяли увагу не тільки складності, а й деталізації конструкцій. Дехто на стадіоні своєї мрії навіть віп-ложу для президента зробив.
Тут я можу показати, є президент навіть. Зараз.
Це президент України?
Так. В віп-зоні є невеличке таке кафе. Там може вболівати за свою улюблену команду, за Україну.
А чого ви президента разом зі всіма не посадили?
Я вважаю, що президент повинен сидіти у спеціальній такій ось у спеціальному місці.
Увагу глядачів мініатюрні стадіони захопили повністю. Діти ледь стримувалися, щоби не полізти всередину, а батьки дивувалися фантазії та витримці юних архітекторів.
Я говорю, японцы бы таких стадионов не собрали. Только наши украинские дети, у них настолько развита фантазия и конструкторское мышление, что только они могли собрать такие чудеса.
Автори мініатюрних моделей стадіонів мають ще одну мрію. Кажуть, було б непогано, якби їхні лего-мрії втілив справжній архітектор.